Президент Словаччини озвучив те, що думають багато європейських лідерів, за його же словами, але те, що не можуть озвучити ні українські чиновники, ні українські громадяни. Хоча деякі блогери, які за кордоном, озвучують це, тому що вони нічого не бояться, знаєте, <laughs> за кордоном завжди воно якось сміливіше. Так ось він озвучив тезу про те, що Україні задля миру доведеться піти на певні територіальні втрати. Він не уточнює, це де юре чи де-факто. Поки що на всіх міжнародних площадках йшлось про де-факто, тобто ніхто документи про відчуження території підписувати не буде. І цей президент Словаччини, він зазначив, що на Заході панує таке розуміння реалізму, що без цього завершити війну не вдасться. А далі вибір за українськими чиновниками і українським народом. Тобто ми це можемо не погодитись, сказати, що ми не погоджуємося і воюємо далі. Такі випадки в історії були, ну, зокрема, от в Британії Гітлер нападав, але, правда, проблема в тому, що Гітлер напав тоді на Радянський Союз, і це врятувало Британію дуже крепко. А чи встояла Британія сама, хто його знає. Тому ті, хто наводять такі історичні приклади, ну, така собі паралель. Будемо спостерігати за тим, що скажуть наші чиновники, адже від українського народу в даному питанні залежить мало. Ми з вами обрали людей, які від нашого імені диктують волю всім іншим, в даному випадку і зарубіжним партнерам. Тому подивимося. Які у вас передбачення, напишіть в коментарях, чи буде зупинка війни, чи не буде, чи погодиться Україна на те, що тимчасово на нашій території будуть владарювати росіяни. Напишіть теж в коментарях. І ще раз, ми ні до чого не закликаємо, ми просто 2 роки підряд попереджували, що от воно так буде. Тільки потрібно було ці 2 роки, 2,5 роки шукати той історичний момент важливий, корисний, найбільш вигідний для України, який би дав можливість мінімізувати ось цю велику проблему, яка є сьогодні. Ворог продовжує наступати, захоплює нові території, з Курщини будуть витискати Збройні сили України, це зрозуміло. І ось в такій ситуації непевній ми зараз виходимо на якісь перемовини. І тому тут я абсолютно згоден з Володимиром Олександровичем, що от так на перемовини виходить абсолютно безглуздо. Я згоден. Просто 2,5 роки ми повинні були шукати ось це місце можливостей. Ну, нам обіцяли інше, на жаль, і не виконали.